Доброго дня.
Добрий.
З нами сьогодні президент команди ІМПЕРА ГРУП Шерстюк Сергій. Сергій, вітаємо вас з перемогою. Поділіться враженнями від гри.
Ну, зараз, в принципі, складно що сказати, дуже довольні всі. Так і хотіли стартувати з перемоги. Трішки, звичайно, що там п'ятдесят на п'ятдесят нова команда, шукаємо свої четвірки, наігруємо. Щось вийшло, щось не дуже вийшло. Ну, будемо тренуватися, думаю, думаю, далі буде краще. Зараз дуже-дуже довольні всі.
У вас багато нових облич в команді. Чи задоволені ви грою новичків?
Зараз всіма, хто вийшов, так, всі, всі відіграли так, показали те, що від них хотіли. Ну, десь не вистачає зіграності, але опять-таки це в силу того, що нова команда. Думаю, далі, далі все буде.
Чи є якісь турнірні цілі в команди ІМПЕРА ГРУП?
Так, звичайно, на зараз будемо, плануємо боротися за призові місця. Е, колись потрібно це було починати. Хоч ми й молода команда, але з амбіціями.
І останнє питання. Чи плануються ще трансфери в найближчий час?
Е, на даний момент е, давайте залишимо це секретом.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую, дякую.